Від нинішнього стадіону залишиться фундамент, а також деякі стіни. Орієнтовна вартість реконструкції, кажуть фахівці, обійдеться у двісті мільйонів гривень. Над цим питанням вже почали працювати комплексно.
Треба розпочати з технічної документації. Тобто сьогодні у нас «Авангард», стадіон, знаходиться в аварійному стані, немає технічної документації на реконструкцію. І, наприклад, якщо завтра будуть передбачені гроші з любих бюджетів, то стадіон «Авангард» неможливо буде будувати чи відновляти.
Архітектори вже представили своє бачення майбутньої споруди. Це буде цілий легкоатлетичний спортивний комплекс.
Як нам поставили завдання, має бути третьої категорії, тобто він передбачає проведення змагань другої, першої ліги і прем'єр-ліги. Відповідно, і є вимоги і нормативи як Міжнародної федерації футболу, так і Європейської федерації футболу, і Федерації футболу України по таких стадіонах. І тому є певний набір приміщень, який необхідно виконати в складі цього комплексу.
Гордістю майбутнього стадіону стане критий манеж, який буде розташований над центральним входом вздовж усієї трибуни. Там же будуть бігові доріжки довжиною сто шістдесят метрів. У приміщеннях навпроти будуть футбольні приміщення, а також телестудія. В цілому стадіон підросте на три поверхи.
Ми над трибунами робимо навіс накриття, тобто це вже будуть криті трибуни для глядачів. Ну, на першу чергу це буде східна і західна трибуна накрита, а на другу чергу, коли ми реалізуємо ще частину комерційного проекту, так званого, де на радіальних оцих от глядацьких місцях ми, точніше за радіальними цими от місцями створимо ще добудову для готельного комплексу.
Після реконструкції на стадіоні планують приймати міжнародні змагання з футболу і з легкої атлетики. Збільшать і кількість доріжок з шести до восьми. Однак зменшать кількість глядацьких місць від існуючих двадцяти тисяч до десяти з половиною.
Збудеться мрія багатьох вболівальників рівенського спорту, тому що після реконструкції стадіону «Авангард» нарешті ми зможемо створити команду другої ліги, а з перспективою першої ліги. Тому порядка десяти тисяч вболівальників зможуть приходити на стадіон і вболівати за рівенський футбол.
За межами стадіону планують розмістити штучне футбольне поле, легкоатлетичне тренувальне містечко з невеликою трибуною та доріжкою на сто тридцять метрів. Якщо гроші вдасться віднайти, реконструкцію планують завершити за три роки. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.